Ну що, низький уклін нашим співробітникам Служби безпеки України. Вони провернули справді таку спецоперацію, в яку не вірять навіть самі росіяни. Вони бачать палаючі свої бомбардувальники і не можуть повірити.
Ну, из фуры вылетающие дроны, это, конечно, вообще какой-то нонсенс. Я такое впервые вижу. Мне это напоминает луковые новости, как будто не настоящие новости, а придуманные в Украине. Надеюсь, что... Ну, я не верю своим глазам. Я не верю в то, что дроны из КАМАЗов в России могут вылетать с боевой частью и атаковать аэродромы, какие-то склады с ГСМ и так далее. Мне в это сложно поверить, правда. Давайте дождемся.
Але це таки сталося. Футуристична абсолютно картинка. FPV-дрони вилітають із фури, з вантажівок і беруть курс автоматично на ураження російських бомбардувальників.
FPV, нахуй. Еще раз скажу, FPV. Я выложу сейчас фото из этой фуры. Все дно заложено ими. Нам показали, что мы беспомощны, нахуй.
FPV, ну хай буде FPV, якщо їм так зручніше. Насправді, в інтернеті вже існує десятки відео, які показують, як палають їхні бомбардувальники. Звичайно, що у Путіна хотіли б, щоб ніхто цього не бачив, цієї ганьби, але що ж уже зробиш? Уже назад не повернеш, відео не знищиш.
А вон пожарка приехала, наверное. А нет, там горит.
Вот самолет догорает. Один. И таких еще 7 штук. Сейчас водой заправлюсь, поеду еще один самолет дотушивать.
І знаєте, чи не найкраще оцінив роботу наших спецслужб той чоловік, який про FPV розповідав. Його виступ такий емоційний, жорсткий, сповнений матюків, але ну, ні відібрати, ні додати. Дуже влучно сказав. Давайте слухаємо.
Нам дали сегодня в рот. Нам дали сегодня за щеку в Иркутске. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Они плюнули нам очередной раз в лицо. Плюнули наши разведки, в рот им дали, потому что мы не работаем. У нас есть приборы, которые каждую фуру должны проверять. Но у нас они заезжают. Мы запустили спящие чеки давным-давно.
Ну і тепер маємо уточнені дані. Голова СБУ Василь Малюк підбив підсумки. Так от, дрони Служби безпеки України атакували 4 військових аеродроми Росії – Бєлая, Дягілєво, Олєнья та Іваново. Знищено 41 літак, серед яких А-50 – це взагалі надзвичайно дорогі штучні екземпляри, Ту-95, Ту-22 і Ту-160.
А в яку суму можна оцінити збитки, там вже щось порахували, чи то 5, чи то 7 мільярдів доларів. Ну, ми ж то знаємо, що справа абсолютно не в грошах. І не лише тому, що ці літаки вже давно не випускаються, тому все, що знищене, уже знищене. А це вже, як ми порахували, трохи більше, ніж кожен третій стратегічний бомбардувальник. Справа в іншому. Вперше в історії країна втрачає літаки носії ядерної зброї. Іде прямо на аеродромах базування. Таке з Росії могли б, певно, зробити лише Сполучені Штати Америки. Ну і от тепер ми знаємо, що ще може зробити Українська служба безпеки. І все-таки чи не найбільша втрата – це все-таки репутаційна, тому що уся ця розпіарена історія про бомбардувальники ядерної зброї, про ядерну тріаду, про те, що до них не можна ніяк підібратися, це виявилося просто показуха або, як вони кажуть, дешеві понти. Але головне все-таки у цій історії інше. Для росіян наступило майбутнє, незбагненне українське майбутнє. Путін у 22-му році починав усе як коротку переможну війну. З переконанням, що велика країна завжди може перемогти маленьку. Так, ми менші, але це примусило наших спеціалістів шукати неординарні, нелінійні рішення. І, здається, ці рішення знайшли. У великої країни завжди є недоліки. Ну не можна прикрити весь кордон ППО, кордон занадто довгий. І розмістити ракети поряд з усіма стратегічними об'єктами теж не можна. На кожен кілометр газової труби чи на кожному мосту поставити по 5 строковиків з автоматами не вистачить. До речі, про строковиків. Дуже їм вдячні за те відео, яке вони зняли на аеродромах.
Тут пизда.
Знаєте, є такий ведучий на Росії Соловйов. Так от, по його виступах завжди можна судити, кого на цей раз зроблять винуватим. Ви думаєте, Генеральний штаб Росії? Міністр оборони? Ні. Путін та Боже збав. Виявляється, що винні в усьому ті ж таки строковики. І от послухайте, що з ними треба зробити.
Видео, которые появляются оттуда, снимают срочники. А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины.
Ну що ж, хай займаються. Чорноморський флот фактично знищений, бронетехніка догоряє на українських полях, ну тепер уже стратегічна авіація майже доліталася. Побачимось.